Так, Toyota rav чотири, дві тисячі вісімнадцятий рік. Розбираємо. Як ця штука називається?
С Р С, а це консоль.
Консоль. Оця. Так, починаємо.
Виняток для С Р С.
Це скручуємо ручку. Вона просто скручується. Підриваємо його ручками акуратно, вона на кліпсах. Стягуємо. Через... А, там воно десь ручничка зацепилась. Захист, ну ми її ручками знімаємо. Обережно, нічого, щоб не ламати. Все на кліпсах. Ага, так, і воно і знялося. Оп. Тут проводочок ось сюди в нас і стоїть, що показує. Де там воно? Там він. О, є, да. Показує, які швидкості вимкнуті. І, і все.
І ось блок С Р С.
Тепер ось тут у нас блок ось С Р С. Дальше все. Все по стандарту. Відкручуємо болтики, знімаємо кліпси, витягуємо. Всім дякую.